В середовищі польських експертів обговорюється, наприклад, вони дуже захоплені тим, як Україна побудувала цілу мережу виробництва дронів. Це ставляться в приклад також і Польщі, і темпи, і технології. І говориться про те, що цілком можна було би також заснувати спільні підприємства в оборонній сфері, що дозволило би там виробляти ті самі дрони на території Польщі, не побоюючись якихось там загроз з повітря і так далі. І навіть серед недержавних експертів лунала така думка, що, напевно, що Україні і Польщі варто подумати серйозно над створенням спільної ракетної програми і аж до виробництва ядерної зброї.